Що ти повинна знати перед першим сеансом лазерної епіляції? Перед першим сеансом лазерної епіляції важливо знати кілька ключових аспектів, щоб процедура пройшла без сюрпризів і результат був максимальним. Пігмент. Лазерна епіляція ефективна лише коли волосся має пігмент. Якщо ж його немає, результату не буде. І не вірте гучним словам. Підготовка до процедури. За кілька днів до сеансу не можна засмагати та використовувати засоби для видалення волосся, а саме воскову депіляцію або шугаринг. Слід також уникати спиртовмісних засобів на шкірі. Чужі результати – це чужі результати. Ніколи не орієнтуйся на чиїсь інтервали та кількість процедур. Ми працюємо виключно за індивідуальними протоколами для кожного клієнта, бо стандартних налаштувань просто не існує. Твій перший візит може бути на 100% комфортним. Чекаємо в SOBEAUTY!